Мама – найдорожче слово в світі. Де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем, відданим тобі. Мама – перше слово, головне слово в житті кожної людини. Адже мама – це єдина людина, яка любить тебе по-справжньому, просто за те, що ти є. Наближається свято – День матері. У багатьох країнах світу його відзначають тринадцятого травня. В Україні цей день святкують у другу неділю травня. Пропоную розповісти історію та традиції цього неймовірного свята. Тож почнімо. Якось за день до свого народження дитина запитала у Бога: «Я не знаю, навіщо я йду в цей світ? Що я повинна робити?» Бог відповів: «Я подарую тобі ангела, який завжди буде поруч з тобою. Він тобі все пояснить. Але як я зрозумію його? Адже я не знаю його мову. Ангел буде вчити тебе своєї мови. Він охоронятиме тебе від усіх бід. Як і коли я повинен повернутися до тебе? Твій ангел скаже тобі усе. А як звуть мого ангела? Неважливо, як його звуть, у нього багато імен. Ти будеш називати його мама. Матір, продовжувачку роду, шанували в усі часи. Одним з найдавніших свят, яке вшановувало жінку-матір, вважається фестиваль на честь богині Реї, дружини бога Кроноса та матері багатьох богів і богинь, який відзначали навесні в стародавній Греції. Приблизно в двісті п'ятдесятому році до нашої ери в Римі почали відзначати релігійне свято, присвячене богині матері Кібеле, яке тривало три дні з п'ятнадцятого по вісімнадцяте березня. На початку сімнадцятого століття в Англії, четверту неділю Великого посту, стали святкувати неділю матері, свято всіх матерів Англії. У цей день було прийнято провідувати мам і приносити їм у подарунок спеціальний торт.
який так і називався – материнський торт. Традиція вітати матерів тортом, прикрашеним дванадцятьма марципанами, збереглася у Великобританії і до наших часів. Історія Дня матері розпочалася у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в Сполучених Штатах Америки. Там вперше восьмого травня на державному рівні відзначили День матері. Ідея, щоправда, виникла ще в тисяча вісімсот сімдесят другому році. Джулія Ворд Гоув намагалася впровадити день, який символічно об'єднав би всіх матерів у боротьбі за мир. Незважаючи на влаштовані нею демонстрації і мітинги, держава її ініціативу проігнорувала. На початку ж двадцятого століття ідея отримала друге життя. Анна Джарвіс буквально атакувала листами держустанови, законодавчі органи і просто видатних людей з проханням заснувати свято. У неї, правда, були особисті мотиви. Матір Анни, Мері, колишня відома громадська діячка, яка боролася за розвиток охорони здоров'я в США, передчасно померла. В пам'ять про неї Джарвіс все ж таки вдалося досягти свого. У тисяча дев'ятсот десятому році штат Вірджинія першим визнав День матері офіційним святом. Вже чотири роки по тому президент США Вудро Вільсон оголосив другу неділю травня національним святом всіх матерів. За штатами ініціативу підхопили ще вісімдесят п'ять країн. До України свято дісталося завдяки українській громаді за кордоном. Так, Союз українок Канади в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році вперше організував День матері. Через рік його відзначали вже й у Львові. Але в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році радянська влада свято заборонила. Так тривало аж до десятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. У цей день президент України Леонід Кучма підписав указ, яким було встановлено, що День матері щорічно відзначатиметься в другу неділю травня.
В різних країнах свої звичаї і традиції. Наприклад, у США та Австралії на День матері приколюють до одягу квітку гвоздики. При цьому кольорова гвоздика показує, що матір людини жива, а біла, що її на цьому світі вже немає. У Мексиці на День матері в католицьких церквах на месах виконують особливу пісню, а потім влаштовують святкові обіди. В Австрії ж у другу травневу неділю в ресторанах з'являється спеціальне меню для мам. Деякі країни в цей день влаштовують благодійні акції в будинках престарілих. Часто за подарунок на свято вибирають те, що зроблено власноруч, присвячують матерям вірші, пісні та картини. Популярні квіти, цукерки і різноманітні листівки, а також те, що зможе порадувати саме вашу маму. Але не варто забувати, що найнеобхіднішим і найціннішим подарунком для мам є наша увага. Так що постарайтеся провести цей час поруч з людиною, котра присвятила вам все життя. Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро, здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди й миру.